Всім привіт! Я Саша, це Христофорівська бібліотека «Філія», книжковий клуб, і сьогодні ми поговоримо про повість Ольги Кобилянської «Земля». «Земля». На мою суб'єктивну думку, це один з найкращих творів української літератури в цілому. В ньому є все. І трагедія українського селянства в умовах капіталізму, і трагедія жіноцтва на той момент, елементи якого частково актуальні і на сьогоднішній день. Це український нуар, це сильна драма з елементами детективу, з настільки сильною кульмінацією, з настільки несподіваним сюжетним поворотом, що, перечитуючи сторінки з цим моментом, я не могла повірити, що відбувається. Що я перечитувала ці сторінки знову і знову і знову, і все не могла повірити в те, що сталося. Сльозки текли по моїм щокам, а я все ще не могла повірити. Одна із найулюбленіших сцен в цьому творі для мене, уявіть, сільське весілля. А всі їдять, танцюють, весело, все чудово. І вона дивиться на нього. Наймичка Анна дивиться на чудового, мужнього хлопця, якого звуть Михайло. Він такий красивий, вона не може відірвати від нього око. І все дивиться на нього і дивиться. Він помічає це, підходить до неї, дивиться на неї і запрошує її на танець. Вони ледь-ледь торкаються один одного руками, і у музики лопається струна. І музика зупиняється. Якби вони знали, що це не просто, це все не просто так. Це не просто порвана струна, це пророцтво. Це дуже сильний твір. Я перечитувала його більше 5 разів. І я рекомендую прочитати кожному цей твір. Він гарантовано розіб'є вам серце. Але ви зобов'язані це прочитати.
Читайте з нами, гарного вам настрою і до наступних зустрічей!